Вітаю, колеги! Нещодавно у нашому чаті з'явилось таке повідомлення.
Ось це. Хтось пам'ятає формулу?
Напевно, кожен з нас робив ці розкрої для стаканчиків. Робив їх також і я, але формули, звичайно ж, не пам'ятав. У мене було трохи часу та натхнення, і я вирішив вивчити це питання більш детальніше. Після тривалих пошуків я зрозумів, що якогось чіткого та зрозумілого рішення мені знайти не вдалося. Пошук видавав розумні та не дуже статті на цю тему. Якісь формули, розрахунки, декілька онлайн-калькуляторів, які чомусь на однакові введені дані видавали різні результати та купа іншої зайвої інформації. І я подумав, а чому б не зробити своє рішення, яке буде зручним, простим та зрозумілим для користувача? Перед тим, як розпочати, хочу зауважити, що зробити 100% точний макет для друку можна лише за шаблоном, який надає друкарня. І правильно робити тільки так. Приклад, який я покажу, теж доволі точний і швидкий, але використовувати його потрібно лише за умови, що шаблону від друкарні немає. Тож все, що нам знадобиться для роботи, це розміри стаканчика та програма для роботи з вектором. Я користуюсь ілюстратором. В інших аналогах, напевно, така функція теж є. Давайте знайдемо розміри паперового стаканчика. Вони мають бути на сайті будь-якої нормальної друкарні. Цей варіант мене цілком влаштовує, тут декілька розмірів. В кінці відео ми протестуємо їх всі. Відкриваємо калькулятор, посилання на нього в описі, та розміри необхідного нам стаканчика. Для прикладу, я візьму самий великий. У нього найбільша різниця між верхнім та нижнім діаметрами. Введемо дані. Верхній діаметр 88 мм, нижній 59 мм, висота 115 мм. Розміри під склейку та обріз залишимо за замовчуванням. Це стандартні розміри для друкарні. Отримуємо розміри для майбутнього прямокутного макету. Червоним – дообрізний розмір, синім – розмір для дизайну і зеленим – розмір припуску під склейку. В ілюстраторі створюємо новий документ, використовуючи ці розміри. Не забуваємо додати ширину припуску під склейку. Тепер дещо важливе. Для максимально точного результату деформувати потрібно лише сам дизайн макету, без припуску під склейку. Тому робимо дві окремі області – під дизайн та під склейку. Для прикладу я помічу місце під склейку іншим кольором, ви ж робите так, як вам потрібно. Готово. Додаємо трохи деталей, щоб було зрозуміло, що і як ми будемо деформувати. Хочу нагадати, що не рекомендується деформувати логотипи, QR та штрих-коди. В результаті ці коди можуть просто не працювати, а логотип буде занадто деформованим. Якщо в макеті є шрифти, їх потрібно перевести в криві. Потім все це накласти на вже деформований макет.
Я, як завжди, не шукаю легких шляхів, тому для чистоти експерименту буду деформувати все підряд. Якщо у вашому макеті є растер, використовуйте його у вдвічі більшій роздільній здатності, так як при деформації макет розтягується. Для прикладу, я також переведу векторний макет у растер роздільною здатністю 600 dpi замість стандартних 300. Все, що залишилось зробити, застосувати до макета з дизайном модифікатор Warp зі значенням, розрахованим калькулятором у полі Arc. Готово. Додаємо до деформованого макету місце під склейку, попередньо розгорнувши його на кут, вказаний в калькуляторі. Макет готовий. Спробуємо деформувати растер. Результат такий самий. Я збережу результат для тесту у Blender, найкращому, на мою думку, 3D-редакторі. Для прикладу, я зроблю модель стаканчика за попередніми розмірами без припуску під склейку. Шановні друзі, якщо вам сподобалось або не сподобалось це відео, будь ласка, натисніть лайк чи дизлайк та залиште свій коментар під ним. Це буде найкраща нагорода за мій труд. Дякую вам. Як бачите, вийшов чудовий результат. Тепер, як я і обіцяв, давайте протестуємо роботу калькулятора, використовуючи розміри стаканчиків з сайту друкарні, які ми знайшли спочатку. Перший макет – стаканчик 110 мл. Чудовий результат. Другий макет – стаканчик 175 мл, 69 на 49 мм, висота 81,5 мм. Знов все чітко деформувалось. Третій макет – стаканчик 250 мл, 74 на 52 мм, висота 91,5 мм. Все зійшлося. Четвертий макет – стаканчик 340 мл, 79 на 52 мм, висота 108 мм. Працює. І останній макет, ми його вже робили. Чудовий результат. Сподіваюсь, цей матеріал був корисним для вас, як і калькулятор, який я написав для вас від душі. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Буду вдячний вам за підписку на мій канал, також запрошую вас відвідати мій сайт. Дякую за увагу, творчого натхнення та перебувайте у безпеці. До зустрічі у наступних відео.